Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more ex and two less hands here for holding. Ignored all of
І так, п'ятниця, ранок, їдемо на ринок. Другий ринок в Gdańsk. Називається Bazar. Цей ринок знаходиться в центрі міста. Здається, ми його вже проходили, він виглядає так, приміщення цікаво. Не поймеш, з якими мотивами, чи скандинавськими, чи східними. Зараз побачимо.
700 meters. Use the right lane to turn.
Ринок знаходиться в центрі.
Поряд старе місто. Дуже гарні будиночки. Сьогодні тут подивимося, познімаємо їх трохи, так?
Turn left on Polska.
Треба припаркуватися прямо в центрі міста.
In 100 meters. At the roundabout, turn right on Paweł Starowiejski. Then turn right.
Так, паркінг платний. А оце, власне, і ринок. Ну, ми тут і станемо десь.
Де отут уже ринок, я думала, позаду він залишився.
Це паркінг. До паркомата, щоб подивитися, які додатки доступні для оплати паркінгу. У мене встановлено 4 типи додатків, але не все вони підтримуються тут. А ні, всі підтримуються. І навіть ще є і свій особистий якийсь додаток. Я зніму окремо відео про паркінг в Польщі. В Gdańsk платний паркінг навіть в суботу і в неділю. Принаймні тут в центрі. Сподіваюсь, не у всьому місті. Костьол Святого Миколая від домініканців. Паркінг коштує 4,60 за годину. В Лодзі паркінг коштує 3. Йдемо на ринок по рибу. Насправді на екскурсію скоріш. То що цей ринок дорогий в центрі буде, звісно. Але подивимось, що там є.
Ось вход. Це скоріш музейні експонати, аніж ринок. Але щось он жевліє торгівля. Тут же музеєм. Пивниця романська. Так, пивниця я забув, що таке штука, це мистецтво. Ринок тільки, тільки розкладається, він працює з 8-ї. Що тут є? Фрукти, овочі. Так, ябко. Star King. 1 кіло, прошу. Star King. Супові набори.
Бурячок красивий який.
Внутрі якась речовий ринок, але п'ях пахне м'ясом сирим. А, продукти внизу, на нижньому поверсі. Ну, а тут звичайний павільйон. Ну, точніше, незвичайний трохи. Звісно. Не схоже на колгоспний ринок. Ось так, прямо на ринкові розкопки, підземні шари, насліддя минулих поколінь чи наслідки. Їх навіть ось продувають спеціальним вентилятором, щоб вони не відсиріли. І там же йде торговля цивілізована. Ковбаси, точка, одна, друга. Зберегли розкопки, як в Римі роблять, як багато де роблять, коли піднімають старі шари. Реберка взяти на гриль. Давно не брав. Зварить з лавровим листом хоча б. Кілбаси.
Так, ковбаси копчені. Точки. Присутні сири та солодка продукція. Ескалатор. Ж риба. Ага, ось вона. Але це сельдь. Це оселедець. Так, ось якась риба. Дорожча треска. Страж це лососєве. І страж рожевий це як рожевий форель. А якщо взяти кого карп дорожче, ніж форель. В карп по ціни лосося йде. А цей лосось взагалі елітний. Що ж, ні, тут все-таки риба дорожча. Є і копчена продукція. Ікра червона. 50 злотих. Така коробочка. Чорна ікра дорожча, звісно. Ну, це недоступне. Чи це виробництво? By Russian Traditional. Капець. Взагалі багато в інтернет-магазинах продається української ікри. Все-таки нема таких традицій розповсюджені, як в Україні та в Раші по поїданню ікри. В Польщі то більше, але не настільки все-таки розвито. Це
Це ціна по 100 грам.
ковбаси жирове, салямі з салом, хто любить. Солоніна сало йде, ну воно по своїм рецептам специфічним. Продукція. Точка грецька. Тут оліви. Грецький йогурт. Цікаво, чим він відрізняється від польського. Вихід. Внизу можна купити м'ясо, трохи риби. А вверху одежа, ну, така. Я не знаю, чи це можна вважати за вибір. Специфічно доволі.
Раки.
Картопля по 3,50.
Скільки ти будеш брати? Кіло чи два?
Я візьму 1,5 кіло.
Так хватить вже.
Хорош. Ціни на м'ясну продукцію ще нічого, наче. А на овочі, фрукти дорожче, хоча красиві, вибіркові. Якщо ти мешканець центру, можна прийти, або якщо ти в центрі, і себе побалувати. Сквер Святопелка Велькего. Святопелк. Це в центрі. Місто ще таке, як не прокинулось, а вже 22 хвилини 10 ранку. Людей мало в центрі. Ввечері тут, в принципі, також небагато людей було. Це. Так, я згадав Святополка також нашого. Так, де ми знаходимось? Треба зорієнтуватися. Ми тут. Це Main City, Базиліка, Мар'ячка. Sorry, не буду далі читати, бо кров з вух піде. Main City. Ну, тобто десь в центрі. Є ось, якщо видно, Main City і Середмісті. Це, в принципі, вся ця агломерація, це один великий центр, який умовно можна розбити на два. Оце, скоріш, базиліка. Чайки горланять. А ось дефібрилятор. Я бачив такі в різних місцях в Україні, але в Польщі, пригадую, перший раз. До будиночків в німецькому народному стилі також собор.
Фахверк цей стиль називається. Можливо, я неправильно промовляю. Але ось вони наявні. Летить чайка. Фахверкові будинки. Фахверк. Фахверк. Парковка оплачена ще на 20 хвилин, що треба прогулятися центром. Сьогодні вже виходити не будемо, бо ще працювати. А ось місцева пам'ятка, знак лодзя, в різні сторони люди направлені. І також леви. Чотири лева лежать в різних позах. Всі умиротворені, спокійні. Один спить, другий спить. Видно, де люди їх гладять, трогають на удачу. От би у Львові таке зробити. Ну, таке та друге, але сама назва міста Лева, вона якби на щось натякає. Вулиця Королевська, а це базиліка справа. Вулиця Святого Духа. Сорі. Польську це буде Główne Miasto. Główne Miasto. Це Main City. І Śródmiasto. Це центральне місто. Центр. Обходимо базиліку. Виходимо на нову площу. Та це базиліка Марайська в Gdańsk.
Готель Хемптон by Hilton в історичній будівлі. В Лодзі готель під таким брендом знаходився в новій будівлі. І починаються вулиці Gdańsk. Там справа канали. Це десь і є на межі цих двох районів. Мейн та центр. Магазини вже прикрашені різдвяною новорічною символікою. Анонсується різдвяний ярмарок. Вулиці є дуже красиві і своєрідні. Все-таки Gdańsk має своє обличчя. Звісно, кожне місто унікальне, але у Gdańsk свій колорит. Познань та Вроцлав чимось схожі. Достатньо схожі, якщо на загал. В Gdańsk також є такі мотиви, але ще й свій колорит. Так, це музей Gdańsk, двор Артуса. Гданське товариство якоїсь штуки. Штуки — це мистецтво. Це я вже знаю. Заклад убезпечень. Це ЗУС, це соцстрах. Отакі сходи особливо цікаві.
Якби милі. Тут є щось і житлове, а також знаходиться кафе. О, ось і тупе графіті. Перше таке бачу. Добре, що це виключення. Ага, воно продовжується. Ні, я нічого проти графіті не маю, якщо воно більш-менш нормально виглядає і нікого не задіває. А якщо воно уродливе по змісту та по формі, то що ж тут зробить? Ну, ще всьому своє місце. І графіті все-таки бажано наносити в яких-то місцях більш призначених для того. Якщо потяг вже обмальовуєте, о, досі Хеллоуін, то обмальовуйте красиво. Робиться красиво. Так, і так, туалети в центрі. Будемо знати, що, де вони знаходяться. Якщо в центрі треба буде туалет. Ось ми і вийшли на канал. Я не знаю, як це офіційно називається. Чи канал, чи ні. Це мені треба буде відкрити. Вон і фахверкові дома, будинки. Сучасні, але ж під той стиль. Більш старі будиночки. Та сам канал. Gdańsk був повністю зруйновано під час Другої світової, і його було відбудовано в тому стилі, в якому він був до того. Треба сказати, що до початку Другої світової Gdańsk належав, ну, був під ефективним, як це кажуть, врядуванням. Щось не подобається мені це слово. Від нього якось нехорошим віє. Був під контролем Німеччини.
А Гдиня, сусіднє місто в цьому тримісті, була польська. І це літо 39-го року. Це було останнє літо. Ну, на той момент, перед тим, як і Гдиня була захвачена також. Gdańsk називався в Німеччині Данціг. Данціг. Мені подобається, коли в місті є де прогулятися вуличками і вулицями. Коли це не просто старе місто, старе місто, яке побудовано по колу. А коли це вулички, райони, які переходять один з одного, і вони старовинні або красиві сучасні. Головне, що ти йдеш постійно по ухоженим, красивим місцях. І в Gdańsk це можливо, це в Вроцлаві можливо, це в Познані можливо. А от у Лодзі таке неможливо. У Лодзі треба переміщуватися з місця на місце. Є красиві місця. Я розкажу про це пізніше, про Лодзь. Є красиві місця, але треба переходити або переїжджати з місця на місце для того, щоб цю красу побачити. А цікаво, коли можна плавно йти і весь час знаходитися в красивому місці. Ось такий корабль зайшов в цей канал. Чи грузовий, чи траулер. У цьому Whisky jar. Whiskey in the jar, yeah? Ввечері багато людей було. А оце ж я зараз знаходжусь на тому самому мості, який складається. Складається горизонтально.
Вдалині відомий гданський корабль, символ Gdańsk, дерев'яний, який, власне, я бачив раніше. Я асоціюю це якби така пам'ятка в голові, асоціація з Gdańsk була. Але вживу це виглядає краще. Це є президент Gdańsk поряд з жінкою. Таких вуличок з крильцями, не знаю, як сказати українською, крильце на даний момент, а вона не одна. Їх декілька. Підказує, що ганок — це крильце. Почали вже ранкові екскурсії. Туристи просинаються раніше. Це добре. Машина піднята на опорах для того, щоб утримувати стрілу, а на стрілі сервісні робочі обслуговують дерево, щоб машина не перевернулась, бо вона не така уж і важка.